Всім привіт!
З вами «Дві на хвилі».
З вами «Дві на хвилі! Я Настя.
Я Віка. І ми студентки Хмельницького національного університету.
Національного університету. Одного вечора, не знаю, не хотілося мені спати, я ще сиділа, думала, в телефоні гортала, і мені прийшла ідея створити шоу-інтерв'ю з подругою, ну, хто як не вона, з викладачами.
Мета нашого шоу, щоб студенти ближче дізнались своїх викладачів.
А також це шоу для майбутніх студентів, які обдумують, куди вступити. Ми не професійні журналісти і вперше знімаємо такий формат.
Тому просимо вас не ставитись до нас занадто суворо. Ми щиро сподіваємося, що вам сподобається наше шоу. Приємного перегляду!
На перегляду!
Всім привіт! З вами «Дві на хвилі». І сьогодні в нас в гостях завідувач кафедри міжнародних економічних відносин Дмитро Миколайович Васильківський.
Всім привіт!
Ну що ж, почнемо з першого питання. Що надихнуло вас стати викладачем і чи був момент або людина, яка зіграла вирішальну роль в цьому рішенні?
Ну, в принципі, викладачем я ніколи не мріяв бути, я вам так скажу. Я себе уявляв там на різних посадах, там, в різних професіях, ну, звичайно, там по своїй спеціальності, по економічній, управлінській. Але воно виникло якось так спонтанно. Десь на останніх курсах я почав придивлятися до цієї ролі викладача, до тих викладачів, які в нас викладають. Я так придивлявся і, в принципі, собі думав, що це було би, ну, цікаво, напевно, і непогано спробувати. Я так само попробував себе в різних професіях, за спеціальністю, там, і менеджером, от, на різних підприємствах, в організаціях. Все ж таки для себе вирішив спробувати в ролі викладача, поступив паралельно ще в аспірантуру, от, і ще працював на іншій роботі. І так вже вийшло, що по навчанню в аспірантурі я повинен був викладати певні дисципліни. Я почав потрохи викладати. От, почав з коледжа. Перша моя така проба викладацька була. От, і потім поступово вирішив, що в принципі прикольно, і мені цікаво, і я повністю перейшов на цю професію. І практично з 2003 року я займаюся саме викладацькою діяльністю, і вже так далі кар'єра починає зростати.
І не жалкую, тому що, в принципі, мені подобається.
Це головне. А можливо, у вас був вибір між чимось і стати викладачем?
Вибір був залишатися на тій останній роботі, якій я був перед цим. Це там менеджером на молочному підприємстві, на молокозаводі я працював. От, і, в принципі, там була, напевно, можливість якогось зростання кар'єрного, але я вирішив йти все-таки цим шляхом. От, вибір був, я вибрав цей шлях.
Який ваш найбільший професійний або особистий здобуток і чим пишаєтесь найбільше?
Ну, багато здобутків, тому що починаючи від аспіранта, якщо я вже дійшов і до кандидата наук, чи там доктор філософії зараз вже, багато студентів цікавих, ми набираємо велику, велику кількість студентів, у нас цікаві спеціальності. Я вважаю, що це для мене, ну, це хороший показник, коли є багато студентів, коли їм цікаво навчатися і зростає професійно кафедра. Ну і я, звичайно, професійно зростаю, то це, звичайно, приємно. От тут цим я пишаюся.
Яку пораду дали б собі на початку викладацької кар'єри?
Цікаве питання. Ну, напевно, не бути більш розслабленим, не зациклюватися, <laughs> не боятися чогось. От. Зараз, якби переглядав свій шлях, відмотував назад, то, в принципі, змінилося би мало що.
Таке далі трошки провокативне питання.
Really?
Чи згодні ви з твердженням, що традиційна освіта відстає від сучасного світу? Якщо так, то в чому саме?
Ну, дивіться, 50 на 50. Десь в чомусь відстає, десь в чомусь ми все ж таки перелаштовуємося і намагаємося йти в ногу з часом. Але просто технології і розвиток так йде швидкоплинно, що за ним просто дуже важко якби встигнути. І ми завжди повинні себе тримати в тонусі, щось нове вивчати. І вчитися треба постійно. Це не означає, що ти там вже доктор наук, все, ти повинен розслабитись, вже не напрягатись, нічого не робити. Якщо ми не будемо постійно вчитися, ми просто відстанемо від життя. Ну, сучасна освіта наша українська намагається осучаснюватися, використовувати сучасні технології. Десь нам вдається, це дуже добре, десь треба ще підтягнути. Ну, ідеально не буває ніколи в житті, але треба прагнути до цього. Я вважаю, що якщо взяти наш університет, то в принципі останнім часом стараємося досить таки швидкими темпами розвиватися. Але я думаю, що незважаючи ні на що, ми розвиваємося і рухаємося в правильному руслі.
Що ви думаєте про студентів, які задають незручні питання? Чи були такі, що змусили вас сумніватися у своїх знаннях?
Ну, дивіться, людина не може знати все. І викладач він теж не може знати все. І бувають такі питання можуть бути, які, звичайно, викладач ну, просто не може пояснити, чи він, наприклад, не зовсім компетентний в тій самій темі, яка стосується, де задали це запитання. Таке буває, це нормально. Ну, зараз я цим не переймаюся, ну, не боюся цього. З студентами ми в нормальному діалозі і да, на одній хвилі.
На одній хвилі.
Ми стараємося бути студентами на одній хвилі, да. Це ви вірно помітили.
Чи були у вас такі моменти, коли, от, незважаючи на правила, ви вирішили діяти по-своєму, і які були наслідки після цього?
Ну, таке, напевно, в кожного в житті буває. І в своїй кар'єрі я також це робив. Був випадок такий, да, де я трохи вирішив діяти самостійно, сам прийняти рішення. Не дуже відповідали хотінням і бажанням керівництва. Я вирішив трошки діяти по-іншому, і тепер я знаходжуся вже от зараз в такій ролі, якій я зараз є. Можливо, якби я зробив по-іншому, можливо, я зараз в цій ролі вже не був, я був в якійсь іншій ролі. Було трошки важкувато спочатку, трошки неприємно, от, але зараз же, якщо я дивлюся, то я зробив правильно.
Ще таке питання, чи згодні ви от з таким відомим твердженням, що правила потрібні для того, щоб їх порушувати?
Да, я згоден.
You are a bad boy.
В деяких випадках це не то, що можна, навіть і потрібно. Я не кажу про щось таке дуже там глобальне, що стосується якихось, ну, речей, якихось там кримінальних там, чи ще. Ні, ми про це не говоримо.
Людей не вбиваємо.
<laughs> Ми говоримо про звичайні речі людського життя. Людина повинна в своєму житті якось трошки розслаблятися, відходити від цих таких сталих умов життя, бо інакше тоді не цікаво жити. Ну, тоді життя стає одноманітним, скучним і немає якоїсь такої іскри.
Адреналін в студію!
Тому інколи треба розслаблятися. Я не кажу, що це має бути завжди, але інколи можна.
Яка най... Обріжемо.
Ми це вставимо.
Яка найабсурдніша, але несподівана корисна порада, яку ви коли-небудь давали своїм студентам?
Просто студенти такі цікаві люди.
Я вам скажу. І, ну, з ними взагалі цікаво. Мені подобається з студентами спілкуватися. Щоб я їм таке порадив абсурдніше. Я думаю, дуже важко сказати, якщо чесно кажучи. Просто ми з студентами на одній хвилі, як я вже казав. Ці всі фізкуль.
Типу, вони вам скажуть, давайте спригнемо з парашута, ви такі, да, давайте.
Ні, напевно, ні. Просто мені здається, що ми на такій одній хвилі, що там абсурдно просто вже не може бути абсурдної поради.
Тобто запропонуєте ви спригнути з парашуту?
Просто ми з ними нормально проводимо час. Що це навчальний процес? Це навчальний процес. Звичайно, ми стараємося його проводити в цікавій формі, щоб це не було нудно, щоб це було активно. А якщо це вільний час, ми так само його класно проводимо і вільний час студентський. І стараємося десь їздити, і відпочивати, і тусити. Тут абсурд і з одної, і з другої сторони присутній, просто ми завжди знаходимо якусь середину, щоб це було, ну, в рамках якихось, <laughs> от і все.
Запрошуємо в Хмельницький національний університет. Тут все в рамках.
Тут буде весело і цікаво.
От на рахунок чату GPT, всі ми знаємо, що це вже відомий штучний інтелект. От якщо студент вам приносить роботу, написану чатом GPT, можна це відрізнити від того, чи він сам писав, чи робив за нього це чат? От викладачі це бачать чи ні?
Можна, звичайно, побачити, чи це зробив чат GPT, чи це зробила людина. Головне те, що зараз без цього ми просто не можемо уявити своє життя повсякденне. І в навчальному процесі не то, що не потрібно стримувати, а навпаки, навіть стимулювати, щоб студенти використовували засоби штучного інтелекту. І я на своїх парах всім на своїх заняттях кажу, що обов'язково у нас навіть є заняття, де я даю завдання, щоб вони, і навіть наголошую, що ви використовуєтеся засобами штучного інтелекту. Це нормально, тому що зараз рутинну роботу ми можемо довірити штучному інтелекту. Не потрібно витрачати свій час на те, що може зробити машина. І зараз машина робить це дуже якісно.
Якби ви могли дати одну чесну пораду кожному вашому студенту про життя, яка б саме ця порада була?
Не відступати і йти вперед, не боятися якихось перешкод.
Never give up. Never quit.
А треба рухатись далі. Десь щось вийде, десь не вийде. Але все рівно ви будете йти далі і підніматися.
Чи вважаєте ви, що студентське середовище часто романтизує викладачів? Чому так відбувається?
Сучасні студенти, мені здається, тут вже 50 на 50. Є такі, що да, якби ідеалізують, да, викладача, що він є там ідеальним, а деякі вони можуть навпаки навіть посперечатися і висловити свою думку. І це треба нормально сприймати. Звичайно, що це в пристойній формі, ну, в нормальному спілкуванні, не переступаючи якісь рамки просто субординації як викладач і студент, але в вигляді діалогу. Кругом треба вести діалог. І студент має право висловити свою думку і самому викладачу, і викладач має прислухатись до цього і проаналізувати, можливо, він щось не правий десь. Зараз міняються підходи, студенти стають більш вільними, і це непогано, не треба цього боятися, що студент там може більше висловлюватись, навпаки, це вільна людина, він має висловлювати свою думку вільно, ніхто її не має стримувати. Я це підтримую.
Що ви думаєте про традицію випускних вечорів і святкування із викладачами?
Ну, дивіться, ми з вами говорили, створені правила для того, щоб їх порушувати. Да? Це в контексті цього, ну, я шуткую, звичайно.
Okay.
Ці всі випускні вечори чи якісь неформальне спілкування, це вже відбувається за межами навчального процесу. Якщо ви перетнулися, студенти, викладач перетнулися за межами університету в неробочий час, в неформальній обстановці, в неформальному спілкуванні, і я тут не бачу нічого такого поганого. А випуск це взагалі ну, вже якби рішення самих студентів, якщо вони хочуть відсвяткувати свій випускний вечір і запрошують своїх викладачів, з якими вони провели своє студентське життя, і вони хочуть, щоб вони також їх привітали. Це взагалі нормально, я тут не бачу ніяких проблем.
Чи були ситуації, коли студенти порушували вашу особисту зону комфорту і як ви це вирішували?
Ну, звичайно, таке може бути. Кожна людина буває в такій ситуації, де порушить її зону комфорту якимось запитанням незручним.
Наприклад, зараз.
В принципі, мені дуже важко порушити прямо зону мого комфорту. Я можу просто дати відповідь, можу просто не дати відповідь. Тобто порушити прямо мою зону комфорту це, ну, зараз важко. Звичайно, можна, але важко.
Чи були моменти, коли ви відчували, що професійні межі вашої роботи заважають вам бути собою? Як ви з цим працюєте?
Обширне запитання, професійні межі. Тут може бути в різних поняттях. Ну, може бути таке, да, що вони можуть мені якби заважати. Ну, дивіться, треба завжди бути на своєму місці, скажімо так, і тримати себе в рамках якихось етичних. Да, ми, як ми говорили, що ми можемо бути студентами на одній хвилі, от, але все рівно воно має бути в якихось рамках, тобто не перегибати.
Як би ви відреагували, якби дізналися, що студенти обговорюють вас не тільки як викладача, а й як особистість? Чи це, можливо, частина професії для вас?
Це частина професії. Та це ж нормально. Кожну людину будуть обговорювати. І немає значення. І негативний імідж це також підвищує імідж людини. Так що, якщо її обговорюють, це вже добре. Якщо людину не обговорюють, то він, значить, зовсім непомітний і нікому ця людина не потрібна. Тому це дуже добре, коли обговорюють. Я навіть хочу, щоб не обговорювали.
Безплатний чорний піар.
Уявіть банку, наповнену не лише папірцями, а й можливістю відкрити щось нове про себе. Наприкінці кожного інтерв'ю ця банка стає головним героєм. Гость навмання витягує одне питання і мусить щиро відповісти на нього. Це може бути питання з особистого життя, яке відкриє гостя з іншого боку, або питання, яке оголить душу.
Прошу.
Зачитуйте вголос.
Зачитувати, так? Так. Чи були моменти, коли особисте життя перетиналося з роботою, створюючи незручні ситуації? Як з цим справлялися? Я маю правду відповідати, да?
Да.
І тільки правду.
Тільки правда, і більше нічого.
Ну, звичайно, я думаю, що це в кожного такі ситуації виникають. Ну, я не вірю, що в когось не виникало таких ситуацій, коли особисте життя може перетнутися з роботою. Це питання можна як хочеш трактувати. Ну, бувало, як з цим справлявся? Ну, я кажу, треба тримати себе в рамках просто, от і все. Може, колись справлявся, може, не справлявся. Ну, я ж не буду вже це розказувати. Це вже мій секрет, напевно, буде.
Дякуємо, що завітали до нас. Дякуємо глядачам за увагу і до нових зустрічей. З вами були Дві на хвилі!
Я дякую вам також і дякую глядачам. Приєднуйтесь до нас, далі буде ще цікавіше.